Уболіваємо за наших. За дві години збірна України з футболу продовжить боротьбу на чемпіонаті Європи у Франції. Українці зіграють зі збірною Північної Ірландії. На матч суперники вийдуть із жалобними чорними пов'язками. І перед грою футболісти вшанують пам'ять загиблого в Ніцці вболівальника, що розбився, упавши з балюстради. Євгенія Руденко на прямому зв'язку зі студією. Женю, не враховуючи жалоби, які емоції вирують нині у Ліоні?
Вітаю, Соломія. Емоції просто тут маса. Абсолютно всі вболівальники тут ходять, співають пісні. І взагалі гравці теж були дуже настроєні оптимістично, бо вчора вони ввечері провели тренування на цьому новенькому зараз стадіоні в Ліоні «Люм'єр». Воно було відкрите для преси, тож там вдалося поспілкуватися. Вони були дуже оптимістично, позитивно налаштовані. І також журналістам показали фотографії з роздягальні футболістів, де висять українські прапори з автографами і побажаннями від українських бійців з АТО. А напередодні автобус збірної зустрічали тут українські вболівальники, хлопці до них вийшли, роздавали автографи і фотографувалися. Гравці української збірної неодноразово підкреслювали, наскільки для них важливі емоції футбольних фанів, бо вони додають сили, наснаги під час гри. Недаремно ж вболівальників називають дванадцятим гравцем команди. Ось що заявив на передматчевій конференції захисник Артем Федецький.
Всюди футбольна атмосфера, де ми живемо, там в одному, де наша база знаходиться, де ми зараз приїхали у Ліон, в готель, навколо наші вболівальники бажають перемоги, підтримки. Ну, це дійсно класно. І хочеться на цьому євро протриматися якомога далі, дойти, да? І як же там, ми з свого боку, по крайній мірі, зробимо все необхідне.
Зараз центр Ліона перетворився на суцільну фан-зону з українцями у жовто-блакитних кольорах, північно, північними ірландцями в зелених. На вулицях постійно чути славу Україні, а вболівальники з Північної Ірландії відповідь грають на волинці. Але загалом фанів з Північної Ірландії помітно більше. І це підтверджує статистика: фанів з квитками на матч Північної Ірландії вдвічі більше, ніж з України. Однак атмосфера дуже дружня, всі один, всі один з одним фотографуються, тиснуть руки, жодної агресії немає, навпаки, відчуття справжнього свята футболу. Соломія.
Дякую, Женя, за такі емоції, які ти передаєш нам у прямому ефірі з Ліону. Євгенія Руденко розповіла, як українська збірна готується до сьогоднішнього матчу з Північною Ірландією.